Що на рівні держави.
Хто відповідає за прибудинкову територію та прибирає її? За законом відповідь проста – власник. Хто володіє, той і відповідає. Але які підводні каміння для співвласників багатоквартирного будинку існують у цьому питанні? Розглянемо в межах чергової програми про складнощі в діяльності О С Б Б. дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року на сайті Одеської міської ради з'явився проєкт рішення виконкому О М Р про затвердження порядку встановлення для багатоквартирних будинків меж території для прибирання. Проєкт передбачає доручення районним адміністраціям протягом дві тисячі двадцять п'ятого року забезпечити наповнення інтерактивної карти з благоустрою, що міститься на ресурсах містобудівного кадастру міста Одеси, інформацію про встановлені для багатоквартирних будинків межі території для прибирання. У запропонованому порядку обов'язок щодо утримання таких територій покладається на об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, житлово-будівельні кооперативи, а також управителів будинків. При тому неодноразово зазначається, що території перебувають у комунальній власності. Чи може міська рада своїм рішенням накладати зобов'язання на суб'єктів приватного права, якими є О С Б Б, Ж Б К та приватні управителі? Згідно із законами України – ні. Також у законодавстві відсутнє поняття території для прибирання, але існують базові для багатоквартирного будинку поняття земельна ділянка та прибудинкова територія. Чи передбачаються такі роботи у запропонованому проєкті порядку, розглянемо в нашій програмі. Згідно зі статтею сорок два Земельного кодексу України, земельні ділянки, на яких розташовані багатоквартирні будинки, а також належні до них будівлі, споруди та прибудинкова територія, що перебувають у спільній сумісній власності власників квартир та нежитлових приміщень у будинку, передаються безоплатно у власність або в постійне користування співвласникам багатоквартирного будинку в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Розміри та конфігурації земельних ділянок, на яких розташовані багатоквартирні будинки, а також належні до них будівлі, споруди та прибудинкові території, визначаються на підставі відповідної землевпорядної документації. Тобто, для того, щоб передати земельні ділянки співвласникам будинку, спочатку треба їх сформувати.
Есть специальные нормативные документы, по которым определяется этот земельный участок, по которым определяется придомовая территория внутри этого земельного участка. А, и э, земельный участок обретает площадь, ну, то есть конкретику, площадь, границы и э, кадастровый номер.
Второе действие – это определение придомовой территории, которая одновременно является частью земельного участка и по другому законодательному полю территории благоустройства. Ее нужно обязательно определить, а в пределах земельного участка ее обязательно нужно инвентаризировать. Третий пункт всего этого – это город должен принять решение на своей сессии городского совета о том, чтобы эти земельные участки были переданы, как говорит наша сорок вторая статья Земельного кодекса, в собственность, да, со собственником дома. Никаких юрлиц не предусмотрено для того, чтобы был там переход. Но, к сожалению, м, порядок этой передачи до сих пор, э, за, за лет одиннадцать, может быть, больше, а, не разработан Кабмином. И последнее, что, э, узаконило бы действительно, э, спрос собственников дома, это, э, эти земельные участки, переданные им в собственность безоплатно, а, должны быть зарегистрированы в кадастре имущественных прав. Это сложная процедура, как я понимаю, для нашего, а, менеджмента, э, государства. И, м, как бы согласовать, как множественному числу сособственников может принадлежать один земельный участок, причем в невыделенной доле, потому что это общая совместная собственность, это не, не долевая собственность, это именно совместная. Они никак до сих пор не могут.
Порядок передачі земельних ділянок у власність або в постійне користування співвласникам багатоквартирного будинку Кабінетом міністрів досі не прийнятий. Проте попередня робота формування цих земельних ділянок може бути проведена. Зробити це органи місцевого самоврядування були зобов'язані ще до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Відповідно до закону десять шістдесят про внесення змін до деяких законів України щодо врегулювання окремих питань у сфері надання житлово-комунальних послуг від третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Утримання прибудинкової території включає не лише прибирання, але й її благоустрій та слідкування за станом зелених насаджень, які потребують постійної уваги фахівців. Тому, якщо під час негоди якесь дерево не витримує, наприклад, сильного буревію і спричиняє будь-яку матеріальну шкоду містянам, зараз є до кого звертатись з приводу її відшкодування. Так, кілька років тому, як розповіла нам Наталія, саме в таку ситуацію потрапили мешканці будинку, коли величезне дерево відтворило купу металобрухту з двох автівок, що стояли на прибудинковій території. Для вирішення питання постраждалим довелося звернутися до суду з позовом до Департаменту міського господарства Одеської міської ради, виконавчого комітету Одеської міської ради, комунального підприємства «Міськзелентрест» про відшкодування майнової шкоди.
Суд вирішив його задовольнити, і з виконавчого комітету Одеської міської ради було стягнуто понад сто шістдесят тисяч гривень.
Тут, когда у нас упало дерево, мы осмотрели его внутри, оно, боле-, оно болело. Оно хоть и, ну, большое, высокое, но внутри оно было, знаете, как на губку похоже, белое. До того, как передать это все, вот это инвентарное дело, да, оно должно включать в себя каждое дерево, описанное в обхвате, в высоте, э, в долголетии его и обследованное экологической инспекцией на предмет, здорово оно и что, какие действия над ним нужно производить. В соответствии с этими действиями должен быть прейскурант. Допустим, у того же Зелентреста, хотя это не монопольный рынок, и могут быть другие, эм, предпринимательские структуры, которые могут этим заняться. Но, допустим, прейскурант у того же самого, э, Зелентреста. А, вот по этому прейскуранту люди должны копить деньги для того, чтобы заниматься этими деревьями.
Тобто бачимо, що визначення зони відповідальності, зокрема за стан прибудинкової території, може відбуватися тільки на підставі продуманих кроків з урахуванням багатьох факторів та усіх норм українського законодавства. Відповідно до цього, підписання будь-яких угод не є можливим з точки зору логіки та закону. Але чиновники виконавчих структур Одеської міської ради про це іноді можуть забути.
Мы встретились э, возле э, моего дома, где я являюсь председателем правления О С М Д, и принесли с собой документ. Э, Это была схема придомовой территории с нанесением э, пунктирной линии, ограни- ну, так понимаю, границ придомовой территории. И задача Хаджибеевской администрации была, чтобы я подписал э, данный документ, который является также и уборочной территорией. Э, Когда я больше, ближе познакомился с ним, то обратил внимание на то, что он там отсутствовали м, обозначения, там отсутствовала э, четкая граница для понимания, где она будет проходить и так далее. М, Для меня было непонятно, кем подписан данный документ, потому что э, обозначение м, Малиновской администрации на тот момент, в тот момент была Малиновская, и просто подпись, ну, не говорит о том, что подписал какой-то конкретный человек. Либо это руководитель э, администрации, либо это инженер райадминистрации. То есть э, не было никакой привязки к конкретному человеку. Э, Этот вопрос э, я поднимал при представителях э, райадминистрации, которые ко мне пришли. М, Был получен ответ уклончивый о том, что э, это подписал замес- не заместитель, а председатель райадминистрации. Ну и плюс он был составлен еще с некоторыми ошибками. Э, Я объяснил представителям Хаджибейской администрации о том, что не смогу его подписать, учитывая то, что, во-первых, у меня нет всех полномочий для подписания, во-вторых, я немножко не согласен с этим документом. Э, На что они настоятельно и убедительно, убедительно попросили меня его подписать, там даже были э, некоторые угрозы по поводу штрафов.
У них там какая-то норма штрафа была, она небольшая, но в принципе все равно неприятно. А, Мы договорились с ним о следующем, о следующем, что я пообщаюсь со своими представителями, э, с правлением дома, и тогда уже дадим им окончательный ответ. Э, После того, когда мы провели э, заседание правления, м, несмотря на то, что я был против подписания данного документа, э, правление меня, скажем так, обязало это сделать. И, э, ну, соответственно, я не могу идти против правления, согласно тех полномочий, которые мне дало общее собрание, и вынужден был подписать его.
Після оприлюднення на сайті міста проекту порядку про так звані території для прибирання за ініціативи клубу голів правлінь О С Б Б Одеси була створена група «Земельна ділянка багатоквартирного будинку», до якої увійшли представники різних об'єднань. Проаналізувавши відповідність запропонованого проекту законам України, вони поширили цю інформацію у спільноті О С Б Б. І протягом наступних двох днів керівництвом виконкому, районних адміністрацій та О М Р від громадян міста були направлені численні звернення з пропозиціями зняти цей документ з порядку денного засідання виконавчого комітету. двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року перший заступник міського голови Олександр Філатов повідомив про це членам виконкому. Таким чином, департамент з благоустрою міста отримав завдання проєкт доопрацювати.
Інформую членів виконкому про наявність громадського інтересу до оприлюдненого на офіційному вебсайті Одеської міської ради зазначеного проекту рішення. Протягом двадцять четвертого — двадцять шостого березня на адресу виконавчих органів міської ради надійшло п'ятдесят п'ять ідентичних за змістом листів об'єднання співвласників багатоквартирних будинків з переліком певних пропозицій та зауважень щодо проекту. Враховуючи вкрай стислі терміни для розгляду зазначених пропозицій та зауважень, з метою їх якісного та всебічного аналізу пропонується зняти питання з порядку денного для відповідного доопрацювання.
На засіданні постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства міської ради, що відбулося наступного дня після виконкому, голова комісії Олександр Іваницький оцінив ситуацію так.
Зараз ми отримали ще новий подарок, що ми не можемо розкріпити території. Ну, це теж такий, така проблема, яку ми маємо окремо вирішувати.
Что значит раскрепить территорию? В советские времена за ЖЭКами закреплялись уборочные территории возле многоквартирных домов. Но тогда все находилось в государственной собственности. И дома, и земля. Разных форм собственности существовало, за исключением кооперативных.
На сегодня эта практика анахронична. Многоквартирных домов коммунальной собственности нет. Они являются общей совместной собственностью владельцев квартир. Но земля до сих пор продолжает оставаться коммунальной, хотя это не соответствует законодательству Украины о многоквартирных домах. Поэтому для городского бюджета содержание придомовых территорий является все возрастающей нагрузкой, особенно учитывая состояние зеленых, зеленых, зеленой зоны и состояние старых деревьев. Вот наш орган местного самоуправления и решил переложить часть ответственности с коммунальных предприятий ЖКС на объединение сособственников многоквартирных дом, домов, жилищно-строительные кооперативы. И, как они выражаются, закрепить, пользуясь этим словом в кавычках, закрепить за нами определенные территории. Но субъекты частного права, каковыми мы являемся, и коммунальные предприятия ЖКС по своей правовой природе разные. И распоряжаться личными средствами сособственников домов, как бюджетом территориальной громады, незаконно. Кроме того, содержание придомовой территории – это хозяйственная деятельность. Ее ведут кооперативы и управители, но никак не О С М Д. Это не соответствует правовой природе наших объединений. О С М Д – это коллективное домохозяйство. И никаких услуг мы не оказываем. Мы просто содержим свою общую совместную собственность. Придомовая территория таковой не является. Она продолжает быть коммунальной.
третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час зустрічі з директором департаменту з благоустрою Олександром Ільїним стало відомо про розробку нової редакції правил з благоустрою міста на основі типових правил. О С Б Б в них вказані як суб'єкти господарювання, на яких покладається утримання прилеглої території. Проте, згідно із законом України про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, О С Б Б є негосподарюючим суб'єктом, не підприємницьким товариством і неприбутковою організацією, яка має право витрачати внески співвласників виключно на утримання спільного майна, але жодним чином не території, що перебувають у комунальній власності, а у разі порушення цих норм законодавства буде позбавлена статусу неприбутковості. Позиція клубу голів правлінь О С Б Б щодо цих питань виражена у відповідних документах.
Мы создали текст, документ, который назвали «Концептуальные основы правового решения вопроса о благоустройстве территории, на которой находится многоквартирный дом. Причем многоквартирный дом – это частная собственность сособственников этого дома. Территории – это коммунальная собственность. Вот каким образом решить эту коллизию в соответствии с тем проектом, который был предписан горсоветом? Вопрос, который требует своего решения. Мы обратились к юристам и адвокатам для анализа наших концептуальных основ и возможном улучшении текста для его большей прочности, надежности, основательности. Также мы попросили отработать информацию по судебным делам, по той практике судебной, с учетом решений Верховного суда, которая существует по данной проблематике. Эти концептуальные основы мы предложили для рассмотрения Департаменту по благоустройству, который несет ответственность за разработку данного проекта. И в своем письме, и затем во встрече с директором департамента сказали, что мы готовы участвовать не только в декларировании тех или иных положений, но в конкретной разработке уже практических документов для реализации правильной правовой позиции.
Серед зацікавлених цим питанням представників об'єднань існують різні варіанти його вирішення в правовому полі. Постійні зустрічі з метою його обговорення відбуваються в офлайн та онлайн форматах.
Проблемы по содержанию придомовых территорий мы видим возможность решить только на двух основаниях. Первое – это законное основание на основании Земельного кодекса Украины, где О С М Д и Ж С К имеют право получить в пользование бессрочное или в собственность придомовую территорию. И второе, законодательство разрешает и О С М Д, и Ж С К, если такие территории не выделены на основании Земельного кодекса, на основании договора между собственником этой территории и О С М Д и Ж С К заключить договор, на основании которого мы добровольно на определенных условиях будем содержать придомовую территорию в объемах, предусмотренных законодательством Украины. Такое, такая наша позиция. То есть либо это пользование или собственность бессрочная на основании закона, либо по договоренности сторон. Никаких силовых вариантов, что кто-то решил за нас, что мы должны убирать, мы не приемлем и не поддерживаем.
Ассоциация «Одесский жилищный союз» создала анкету-опросник, которая предложила свои варианты решения этой проблемы.
Мы ознакомились с этим опросником, поняли, что отвечать на предложенные формулировки, ну, мы не вправе, потому что наша позиция несколько иная, и мы дали ответы в свободной форме, в соответствии с теми позициями, на которых мы стоим. Направили эти ответы в ассоциацию, предложили сотрудничество в общем поиске решения данной проблематики в контекстах нашего дорогого любимого города. И также ассоциация, как инициатор форума О С М Д и э, Ж С К, а, и организатор этого форума, мы предложили сотрудничество и в этом, в подготовке форума, в участии в нем, подготовке итогового документа форума. То есть мы за сотрудничество. Мы городу предлагаем сотрудничество, мы ассоциации предлагаем сотрудничество, мы всем нашим коллегам по С М Д предлагаем сотрудничество. Мы открыты.
Незважаючи на суперечності, найголовніше, вважають наші співрозмовники, знайти точки дотику, щоб отримати результат, який відповідатиме загальній меті та інтересам співвласників кожного з багатоквартирних будинків. Зазначимо, що в Одесі невирішеність питання прибудинкових територій багатоквартирних будинків у відповідності до законодавства є довготривалою. Ще у дві тисячі дев'ятому році Антимонопольний комітет України звернувся до суду з позовом до Одеського виконкому про скасування економічно необґрунтованих тарифів на послугу з утримання будинків та прибудинкових територій. Зокрема, приводом для позову стало те, що не було здійснено розподіл прибудинкових територій відповідно до вимог законодавства. Суд позов задовольнив. Чи розпочне у дві тисячі двадцять п'ятому році Одеська міська рада та її виконавчі органи роботу з формування земельних ділянок та прибудинкових територій у відповідності до законодавства України, поки залишається питанням. Отже, слідкуємо за процесом.
Щоб на рівні держави.